Тематичні футболки та плакати. На сесії міської ради активісти знову порушують питання незаконної, на їх думку, забудови міського озера. Цього разу вони вимагають створення тимчасової контрольної комісії щодо цього питання.
Сидіти, бо не чути, бо тяжка процедура голосування. Змінили закон.
Підтримали створення комісії як депутати, так і міський голова.
Грималюк Андрій Васильович.
Щоправда, і тут без суперечок не обійшлось.
Ну, це стратегічне питання.
Активісти і депутати не могли дійти до спільного знаменника – людини, яка очолить комісію.
Тому я обов'язково звернуся. Там який пункт? десять. Е, десять.
Тарас Лучик повідомив, що фракція «Свободи» є найбільшою і буде правильно, якщо комісію очолить депутат від неї.
Відкрито і Мені здається, що це буде правильно, якщо абсолютно відповідальність за це питання так само буде на е, політичній партії, яка, по суті, сформувала більшість. Я думаю, що інші фракції і ми, як громадські активісти, абсолютно будемо допомагати і брати участь в тому, щоб тимчасова контрольна комісія ефективно попрацювала, підготувала звіт і, відповідно, було прийнято якесь рішення.
Однак мер сказав, що такі комісії завжди
Комісію оголошувати і голосувати.
Віталій Миколайович.
утворювали ті депутати, які є в опозиції.
Балагура є присутній. Я категорично проти будівництва озера, але коли ви це перетворюєте на якийсь цирк, прийшли, визначили, ну має бути позиція. Сіли разом і сказали, що треба так. Я свою позицію публічно заявив. Тому контроль на комісію.
Роман Онуфрієв наголосив, що коректним буде затвердити склад комісії, а вже тоді на своєму першому засіданні вона визначить, яких осіб їй треба долучити до роботи комісії.
Тому, колеги, коректним і на першому рішенні комісії. Комісія вирішить, кого персонально з осіб, які вважаються експертами або є дуже поінформовані в даному процесі, потрібно буде залучити. Бо якщо ми зараз рішенням сесії визначимо лише кількох осіб, то, на жаль, ми обмежимо перелік залучених експертів та громадських активістів.
Висловив свою думку й Володимир Олійник, зазначивши, що якщо вже у тимчасових комісіях голова має бути від опозиції, то нехай внесуть зміни і опозиція буде голосувати й на постійних комісіях.
Так само проголосувати, що і постійні комісії голови мають бути від опозиції. І це прошу поставити на голосування.
Після дискусій, зрештою, було проголосовано про утворення комісії та включення активістів у її склад.
Бурко. Вагилевич.
Також, як подарунок, міський голова від громадських активістів отримав тематичну футболку.
Футбольного клубу «Прикарпаття». Хочу сказати,
Ну, просто є багато інших речей, вкласти якусь мирову угоду і по мировій далі.
Забудівник та депутат міської ради Микола Ковальчук підтримує створення комісії. Каже, із даної ситуації треба шукати вихід. Його бачення на ситуацію, що склалась, це просто домовитись, без скандалів та конфліктів.
Ми мусимо домовитись просто. Я завжди за те, щоб домовлятись просто. Не, не конфліктувати, а домовлятись. Домовлятись з користю то для, для громади.
Нагадаємо, франківці просять міську владу відмовити забудівникам у їх спробах знищення зелених зон навколо міського озера.
Гречанюк відсутній. Грималюк.
Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.